Цього конкурсу замість м'ячика у нас буде використовувати стаканчик із водою. Тримай. Його потрібно переставляти рукою. Саша, давай ми покажемо один раз. Усе зрозуміло, хлопці? Дівчата, все зрозуміло? Станьте боком до зали, щоб у вас було добре видно. Як вас звати? Катя, Настя. Катя, Настя.
Саша.
Саша, Паша і Катя, Настя. Я вибачаюсь. Значить, хто у нас буде дівочок рахувати? Марина Миколаївна рахує дівочок, Саша рахує хлопчиків. Перший починає крутитися той, хто зі стаканчиком. Ти перший починаєш крутитися. Приготувалися. На старт. Увага! Марш! Одна хвилина пішла. Нагадую, якщо стаканчик упаде, на цьому конкурс зупиняється для пари, в якої впав стаканчик. Тримати його не дозволяється, коли крутитесь, тільки тоді, коли ви його переставляєте. Тут уже потрібно уважним буде слідкувати за рівновагою. Крутитись якомога швидше, але так, щоб стаканчик не впав із тарілки.
11,
40 секунд залишилось до кінця цього конкурсу. Дівчатка підтримують дівчата, хлопчики підтримують хлопчиків. Саша, Паша і Катя, Настя. Хто переможе?
19, 2,
Хлопці вже, я бачу, закрутилися. 3, 2, 1. Стоп! І так, скільки раз дівчатка раз...
23.
23 рази дівчатка перекрутились і хлопці 27 раз. Дякую.